П'ятниця, 23 червня 23 року. Погода мінлива цілий день сьогодні. Як і наша політика, і наші політики взагалі. І події, які настільки мінливі і настільки швидкоплинні, що більша частина народу вже, мабуть, не восприймає їх як події. Просто як ото бігуща строка десь там біжить. Ш-ш-ш. Заяви самих високопоставлених осіб про те, що, возможно, підірвуть кляті орки Запорізьку атомну і Кримський Титан, потому что они взорвали ГЭС. Да, цікаво. Ці заяви проводять тільки до того, щоб без того, я навіть не знаю, як назвати народ, який вже не відстрелює взагалі, що відбувається, ломиться по аптекам, купувати якісь там ліки, пов'язані з радіацією. І хоча б хтось їм поможе, <laughs> сказав, що нема чого аптекарів подимати. Ці ліки, якщо щось станеться, вони нафіг нікому не поможуть. Від слова абсолютно. Ну, у народу така реакція. Що ти поробиш? Ти ж не будеш кожному пояснювати прості очевидні речі, які дорослій людині, половозрілій, мали би бути зрозумілі, ну, як таблиця множення. Як є, так і є. Щоб не трапилося цих речей, не потрібно було домовлятись з обморками, блін, кидаловими і гопниками з пітерських подворотень. Домовлялись ті, хто в житті був ніким, в принципі, є ніким. Але вирішив, що, ну, від імені держави щось там може робити. Додомовлялися вже до таких речей, що здали південь і як результат підрив Каховського водосховища. На соплях ситуація по Запорізькій атомній станції. Непонятно, що з Кримським Титаном. І тепер нічого не залишається, як тільки робити відповідні заяви, попереджуючи світове товариство. А світовому товариству по великому рахунку пофіг. Буде заява про выражение озабоченности, обеспокоенности і ще якогось лайна.
То на тому і закінчиться. Як би це страшно не звучало. Друзі, будуть ці події чи не будуть, ну, від нас з вами це точно абсолютно нічого не залежить. А від тих, що залежить, там клепки в голові взагалі немає. Тому кожний продовжує робити свою справу. Ми, військові, робимо свою справу. Наш народ допомагає військовим, чим може. А це допомога дуже важлива, і без неї військові довго самі не протягнуть. Це зрозуміло і без KYIANYN. А далі події будуть розгортатися саме так, як будуть. І ніяка бабка Ванга чи бабка, <laughs> ну ви зрозуміли, яка у своїх прогнозах нам того не нагадає. Не хвилюйтеся. Я думаю, що в світі сили є, які краще за оцих дебіляторів знають, що буде і з ким мають справи. Тому якісь там механізми все ж таки, маю думку, запобіжні є. А вони такі є. Нам з вами що залишається? Нам робити свою роботу, а вам свою роботу. І не зважаючи ні на що, ні на такий поганенький монолог, ми обов'язково переможемо. Ціна вже й так тяжка. Але така доля випала Україні. Цю багатовікову війну маємо покласти край їй ми, ну, наше покоління. Це погано чи хорошо? Так сталося. Ну, раз так сталося, друзі, тому всі вмісті, дружненько, латком працюємо. І результат буде. А результат може бути тільки один: перемога над цим вонючим мордором. Отож, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Слава нації!